Чому християнам дозволено вбивати, а різним баптистам і так далі ні? Питання сформульоване неправильно, тому що баптисти теж християни. Ймовірно, людина не знає, що є три гілки християнства – це католики, це православні і це протестанти. Католицька церква, вона є одною, православні церкви в залежності від країни теж є різними, ну і баптистських деномінацій їх є безліч, кінця і краю їм немає. Ось, але вони християни, баптисти. Це з'ясували? З'ясували. Тепер про вбивання. Коли ми з вами читаємо Святе Писання, то в основному ми з вами його читаємо тією мовою, яка нам доступна. Е, ось, українською, скажімо так, чи хтось там, можливо, хтось знає мову, в якій була написана Біблія. Я вам по секрету скажу, що вона була написана кількома мовами, не однією, і в різні історичні епохи була писана різними мовами. Так от, якщо так дуже сильно узагальнювати, то старий заповіт було записано староєврейською мовою, а новий заповіт було записано грецькою мовою. Тому, коли ми читаємо ось те саме «не вбивай» з книги «Буття» і або з книги «Второзаконня», ось це «не вбивай» звучить як таку аналогію наведу, тому що ну, от українською воно звучить як «не вбивай» або «не вбивай». Але, скажімо, якщо ми вже знаємо з вами приміром англійську, ну то є kill і є murder. Тобто можна когось замордувати і можна когось вбити. Ну, хоча українською теж це кажеться, але, можливо, є дещо різниця. Так от, вбити – це от під час війни, ненавмисне вбивство теж може бути, то це ось може бути, що хтось комусь забрав життя, так? Натомість замордувати когось – це, наприклад, страта полонених. І тут ось це «не вбивай» стосується це, саме цього. Тому що в старому заповіті одразу ж тоді, коли ми читали ось те «не вбивай» і всі інші десять заповідей, то там ті ж самі євреї досить таки багато вбивали своїх ворогів, причому йшлося саме про вбивство під час війни. Коли ми говоримо, чи там кажемо, а от сказано, що не вбивай, ну, дорогий друже, один з другим беремо Святе Письмо єврейською мовою, беремо словники, беремо тлумачення Талмуду і читаємо, що ж воно означало в старому заповіті, і тоді ми вже будемо знати, що ж воно справді означає. Натомість, якщо йдеться про католицьке вчення, ну бо ви православний, ймовірно, я не знаю, хто ви, питаєтеся мене про баптистів. Ну, за баптистів нехай собі баптисти кажуть, баптисти є різні. Я, наприклад, знаю багатьох протестантів різних деномінацій, які вже загинули на війні зброєю в руках. Так що є різні протестантські деномінації, і в різних течіях є теж різниця цього самого вчення.
Натомість, якщо йдеться про католицьке вчення, то немає гріха, вбиваючи московитів. Звісно, є теж дуже велика різниця, чи його вбивається на полі бою, наприклад, чи його вбивається, коли збивається літак, в якому сидить пілот, і тоді його підбивається. Але, умовно кажучи, якщо цей пілот вже катапультувався і не може зробити тієї шкоди, як літаком, ну, правда, у нього ще пістолет є, ми про ці історії теж на початку війни знали, на жаль, краще би цього не було, то тоді його вже вбивати не можна, тоді його потрібно зв'язати і доправити до відповідних структур. Так само з московитами, яких зараз активно беруть в Курській Народній Республіці. В полон їх потрібно брати пачками і потрібно всіх наших полонених визволяти. Тому так, їх потрібно брати в полон, звісно, їх потрібно зв'язати, знерухомити, але не можна знущатися, не можна морити голодом, не можна робити те, що з нами роблять московити. Навіть попри те, що вони з нами це роблять, вони поводять себе як худоба, а ми себе будемо поводити як люди, тому що навіть заходячи туди, в Курську область, ми себе поводимо як люди. І так повинно бути.